Не купуйте дешевий фарбопульт. Я зараз объясню. Це касається відео для початківців. От іменно для початківців, які тільки починають справу в малярному ділові, да, своєму, і вибирають свій перший фарбопульт. Дивіться, в чому тут, як би скажемо так, подвох який. І на цьому теж я спіткнувся в своє время. І багато хто зі мною согласиться. Коли ви купуєте фарбопульт, аби купити, тому що вначалі якби і коштів немає, і так далі, і так далі, і так далі. На все ж треба ж і компресор треба, і машинку треба, і якийсь шліфок, і, і так далі і тому подібне. І ще ж залишається сам фарбопульт. І по ітогу чоловік купляє, допустим, фарбопульт якийсь дешевий тисяч за дві, за півтори. Як правило, в мене такі люди потім і дзвонять, і беруть більш путнє, коли вже стали більш на ноги. Да? Так от в чому ця ошибка, друзі? Коли ви цим фарбопультом будете малювати дешевим, тисячі за дві, да? Ви думатимете, що, е, що ви не вмієте працювати, що у вас щось не виходить. А на відео ви подивляєтесь на другі, да? Як усе гарно лягає, чого в нього виходить, а в мене ні. І ви е, будете шукати ошибку в собі, що ви чогось не так робите. І ще будете дивитися відео, і далі будете дивитись, а все рівно не виходить. І тільки тоді, коли ви поміняєте фарбопульт, ви поймете, що причина то не у вас, а просто в обладнанні. Тому що я е, і всім кажу ізначально завжди при, при дзвінках мені, да, які початківці дзвонять, що дай мені який-небудь пульт, аби щоб хоч трошки якийсь краще, чим у мене. Да? То я сразу рекомендую від чотирьох тисяч гривень. Чого в мене немає тут дешевих пультів? Все, що дешевше, це міні-джет. А з тими, що можна працювати і набиратись опиту вже, іти, як би скажем, по цій лесенці, да, опиту, набивати руку, то треба фарбопульт мати як мінімум хоча б за чотири тисячі гривень. Там ви вже будете тільки грішити на свої, на свою роботу, а не на пульт. Бо пульт уже в своїй функції буде виконувати. От в чому діло, друзі. Звертайте на це увагу дуже. Коли ви вже е, вийдете на той рівень, що ви бачите, що ви можете більше, ви вже машини більш серйозні, там всі діла і так далі, і так далі, і так далі, тоді ви вже можете дивитись більш на другі якісь дорожчі пульти і порівнювати. Понятно, що всім хочеться якийсь дорогенький, якийсь красивенький, от, престижно мати якийсь там чудовий пульт в руках, тим більше якісний якийсь. Да? Ну, повірте мені, навіть за чотири тисячі достатньо пульт мати, якщо за плечами у вас є опит. Тому Я рекомендую з недорогих і дешевших навіть не розглядайте, бо то все фуфло. Іменно ось такого плану, який у нас є за чотири тисячі гривень. І ряд ще подобних. Просто деякі підходять там дужче на базу, деякі на лак. Ну, в основному вони в мене універсальні, друзі. Номер телефона є нижче. Якщо є запитання з приводу фарбопультів, хто починає малювати, тільки розвивати цю тему, дзвоніть, пообщаємося, без проблем підскажу. Сам пройшов цю всю школу, общаюся з малярами по всій Україні з приводу, як краще зробити, щоб не витрачати величезні кошти. Ну, щоб не вийшло, що <clears throat> ви купите якийсь дешевий, от, потратите кошти. Через трохи скажете: блін, лучше б я купив отой, і так далі. Ну, щоб ви не тратили просто так на зря свої кошти, зароблені вами ж, які дуже тяжко на сьогоднішній день даються нам усім. Дякую за увагу. Трохи розтягнув відео, ну нічого. Зато своїми словами. <laughs>